Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, як я готувала із домашніх лавашів, рецептів у мене на каналі, ось такі рулети. Для цього на сковорідці підсмажила цибулю, до неї додала відварену картоплю, можна вчорашню, якщо не маєте де її подіти, отже можна використати для того, щоб собі зробити такі рулети. Дала перцю, хто любить ще якісь приправи, можна додавати, зелені. І порізала ось сир твердий такими шматочками і ковбасу. Тут можна і сердельки використати. Лаваші, які я сама готувала, намащую цією картоплею. Кладу на край кусочки сиру і по шматочку ковбаси. І закручую рулетом. Ось такі в мене 4 рулети є. Тепер беру яйце, додаю до нього солі, трошки додаю молока, можна й не додавати, чуть-чуть капинку, десь столову ложку, може й менше. Добре розмішала, але в мисці погано вмокати. Беру тарілку плитку і тепер вмокаю в тарілку, сковорідка вже з олією розігрівається, і ставлю свої рулетики на сковорідку, щоб вони підсмажились. Залишки яйця поливаю зверху. Ось в мене вже посмажені мої домашні рулети, і смачні, смачні, смачні вони. Можна їсти чи з супом, чи просто так. Ну, це вже справа кожного. Так що готуйте, хай вдається, і свої лаваші готуйте. І ось так, така проста, але смачна страва виходить. Можна наїстися і без нічого, тому що тут і картопля, і сир, і ковбаса.
І готується досить просто і легко. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписався на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!